Так, всім добрий день. Сьогодні давно не було, але сьогодні чергова розпакувачка. Все прийшло майже ціле. Так. Будемо дивитися, що там прийшло. То ззаді коти з'ясовують свої відносини. Так. Да, то коти. Так, що це таке? Оп. О, це для зняття стопорних кілець. Щоб і на стискання, і на розтискання, щоб було. Отака непогана штучка. Давно хотів придбати. Ну, ціла, гарно. Так. Це мали бути окуляри. Ну, коробку трохи собаки погризли. Але окуляри цілі. Коробку нам не треба. Ми коробку носити не будемо. Ну, такі собі окуляри. Писали, що з поляризацією, але я не дуже вірю. Ну, непогані. Ось такі. І саме головне, це має бути коромисло на Yamaha Virago xv125, які на офіціальному дилері коштують 3600 гривень штука. А на Аліекспресі 280 гривень пара. Чекав я посилку цю 2 тижні. От. Ну, зараз подивимось. Схожі вони на те, що треба, чи не дуже. От. Мають бути майже рівні. Ну, так воно і є. По цим коромислам буде окреме відео, коли зберу Ямаху. Ну, на вулиці дощ пішов, давно не було. Ну, такі, о, оце вони. Бо від 150-ки тут трішечки інший кут нахилу лопатки, і вона не становиться від 150 китайської. А це саме вони. Так що отаке.
Слава Україні! І хай цвіте довбаний Китай.